Покровськ повністю під контролем ЗСУ. Українські десантники показали кадри знищення чергових диверсійних груп, які намагалися прорватися до міста. Вже понад місяць війська окупанта не залишають спроб прорватися до Покровська. Російські воєнкори пишуть про те, що ЗСУ зазнає величезних втрат. Армія агресора героїчно наступає, і оборона Покровська ось-ось впаде.
Ожесточенные бои у Покровска. Отважные стирают с лица земли технику и личный состав ВСУ. На Покровском направлении сохраняется напряженная обстановка, где подразделение группировки войск «Центр» продолжает свое успешное наступление. 8 августа наши бойцы вновь продемонстрировали высокую эффективность в уничтожении укреплений противника.
Але вже понад 30 днів усі спроби армії РФ зайти до міста марні. Минулої доби сталося 150 зіткнень. Третина з них саме на Покровському напрямку. Сьогодні Покровськ повністю під контролем української армії. А ось у районі Сіверська, також у Донецькій області, армія РФ не дає просунутися вперед, так званий Сіверський виступ. Це реакція російських штурмовиків після чергового провального наступу на цьому напрямку.
Ну чё, как дела? Рассил всю ногу, вон, братуха. Все, ему всю ногу бедолага распил, наступил. У тебя, брат, как дела?
Птичку слушаем, я вам громко дышать, я не слышу.
Вот мы сидим. Хотели заходить группами, как дали. И вот назад до сих пор выйти не можем.
Оборона ЗСУ у цьому місці не дає окупанту розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман.
Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І, скоріше всього, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто. На сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григорівки ворог буде намагатися Сіверськ обходити.
Мета армії РФ – ліквідувати цей виступ. Українські дрони знищують штурмові загони як удень, так і вночі. На запорізькому напрямку українські дрони стали справжнім кошмаром для армії РФ. FPV криють як позиції російської армії, так і транспорт.
Вон фипивиха по нам. Походу не взорвалась. Что-то еще моргает. Знает, что с ней делать. Что-то жужжит там.
За даними Інституту вивчення війни, армія РФ, не дивлячись на колосальні втрати, не змогла просунутися в Запорізькій області.
Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя в районі Зеленого Поля, Новодарівки, Новополя, Тимування і в напрямку Новоіванівки, а також на схід від Гуляйполя в районі Зеленого Гаю і Малинівки, але не просунулися вперед.
Російській армії, на жаль, вдалося окупувати перший населений пункт у Дніпропетровській області. Такі оновлені дані наводить ресурс Deep State.
Це село Дачне. Але офіційних підтверджень від Генштабу поки що немає. Незважаючи на складну ситуацію по всій лінії фронту, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своєму свіжому інтерв'ю заявив про те, що війна закінчиться виключно на умовах української армії.
Війна повинна закінчитися так, як нам вигідно. І ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах.
І швидше за все ці слова мають під собою фундамент, на відміну від пропагандистських заяв з боку РФ.
Не лише ЗСУ допомагають знищувати окупанта на війні, а й ВІЛ. Хвороба косить російських солдатів, але про це не говорять на федеральних каналах.
Я не прошел ВК на списание, потому что у меня ВИЧ, я получил там гепатит печени, и левая почка не работает, отказывает. Что делать? Помогите нам всем. Тут все без ног.
Только единственное, что завтра борт на передовую.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну кількість заражень ВІЛ серед російських військових збільшилася на 2000%.
Медкомиссию в своем городском военкомате я прошел. То есть, получается, они все застряпали. После этого в Нижнем Новгороде на областном военкомате, там я медкомиссию не проходил, я просто привез бумаги.
З чим пов'язане різке зростання? По-перше, із незахищеними статевими контактами серед російських військових та вживанням наркотиків. По-друге, шприци мають властивість дуже швидко закінчуватися, особливо на війні. Тому медпрацівники у польових шпиталях не нехтують багаторазовим використанням одноразових шприців.
Во время самой службы какое-то количество людей заразились, потому что мы знаем из независимых источников, что очень много раненых, очень много ранений, связанных с, прошу прощения, отрывом конечностей. И это, естественно, связано с большой кровопотерей. И поэтому, если человек, например, живущий с ВИЧ, не принимающий терапию и даже, может быть, не знающий свой статус, вот у него происходит такое ранение, возможно, это также, ну вот, эта инфицированная кровь могла передаться другим.
Зростання захворювань і смертей від вірусу імунодефіциту пов'язане і безпосередньо з Кремлем, який під виглядом захисту традиційних цінностей посилив тиск на профілактичні та просвітницькі організації, що борються з ВІЛ. Влада майже перестала публікувати дані щодо ВІЛ. При цьому Росармія, яка перебуває в умовах тривалої ізоляції та відсутності медичної допомоги, стала особливо вразливою.
В армию начали брать, например, заключенных с ВИЧ, ну даже, наверное, не в армию, а в частные военные компании, Плюс после того, как была объявлена мобилизация частичная, и плюс после того, как стали платить такие гигантские суммы за подписание контракта, некоторые люди с ВИЧ пошли на службу, они решили скрыть свой ВИЧ-статус.
Незважаючи на заяви про те, що на війну з Україною не відправляють ВІЛ-позитивних, насправді на фронті знаходяться як мінімум сотні контрактників, мобілізованих і добровольців з цим діагнозом.
Несмотря на диагноз и заключение медкомиссии о ограниченной годности, военного перевели в мотострелковый батальон, а позже на боевые позиции.
Призовників із діагнозом ВІЛ до армії не беруть. Це захворювання відноситься до категорії Д, що означає повне звільнення від служби.
Да, действительно, могли быть случаи, когда человека на определенной стадии ВИЧ-инфекции могли оставить служить в армии, если он уже был выявлен во время службы, но при этом в саму армию человека с ВИЧ не допускали. И здесь как раз был строгий такой контроль тоже на входе, когда обязательно нужно было предоставить справки о наличии там ВИЧ-инфекции, вирусных гепатитов, туберкулеза. Вот эти все заболевания, они служили отводом. Но опять же, вот после того, как началась так называемая специальная военная операция, и после того, как нужно было наполнить армию новыми людьми, скажем так, взамен выбывающих, то, конечно, на это стали уже смотреть спустя рукава.
Із самого початку мобілізації в Російській Федерації ВІЛ-позитивні росіяни отримували повістки і продовжують отримувати їх досі. Військкомати не знають їх актуального здоров'я. Деякі добровольці це приховують, щоб піти на війну і заробити, а інші просто не знають про свої діагнози. Водночас в Міноборони Російської Федерації побоюються репутаційних втрат.
Поэтому, да, действительно, говорить о том, что с эпидемией ВИЧ-инфекции на сегодняшний день покончено, не приходится. И, к сожалению, здесь, я боюсь, чиновники Минздрава просто хотят быть излишне оптимистичными.
У 25-му році стало відомо, що формуються цілі штурмові батальйони з хворих на гепатит та ВІЛ.
Он в прошлый раз там пробыл 7 или 8 месяцев и постоянно на передовой. Но тогда у него не было этого диагноза, у него были силы, он мог бегать и так далее. Нельзя исключать, что их сейчас соберут всех с диагнозами и закинут на передовую.
Ситуація настільки погана, що ці підрозділи хоч і проходять підготовку, але Міноборони має намір їх утилізувати на полі бою, незважаючи на навченість та нестачу людей через втрати.
Я прошел ВВК, у меня обнаружили ВИЧ.
Мне сказали ожидать ЦВК для моего увольнения. Сегодня командир сказал то, что отправляет меня обратно в зону СВО.
Такий солдат на війні створює ризик. Інфекція може поширитися серед інших службовців, але крім цього, російський окупант створює труднощі при наданні медичної допомоги пораненим і несе безпосередню загрозу медичному персоналу, якого і так мало на нулі. До кінця 24-го року кількість випадків зараження в армії Російської Федерації зросла в 20 разів. Починаючи з 22-го року, Путін посилено зайнятий війною, а Росія увійшла до п'ятірки світових лідерів за кількістю нових заражень ВІЛ, поступаючись лише Південній Африці, Мозамбіку, Нігерії та Індії.
Для этой власти люди — это ресурс. Например, это ресурс для того, чтобы вести войну. Поэтому, с одной стороны, нужны здоровые, крепкие люди в таком фашистском, <laughs> можно сказать, ключе, а с другой стороны, сколько людей отправили с ВИЧ вот в зону боевых действий, тоже мы не знаем. Вообще никакой статистики нет по этому поводу.
И как часто они там ежедневно колятся. И сколько из них приедет домой герои рожать детей.
Через санкції та нестачу фінансування в 24-му виявлено рекордну кількість перебоїв з препаратами антиретровірусної терапії. Але мало того, що Кремль вбиває росіян, замарюючи їх препаратним голодом, та ще й українців на окупованих територіях також наражають на ризики. Достовірних даних про те, що відбувається з терапією на окупованих територіях, немає. Ще в 22-му році ООН повідомляла, що на цих територіях були закриті пункти антиретровірусної терапії. Завдяки такому відношенню Кремля до серйозних захворювань, демографічні та економічні наслідки спалаху відчуватимуться десятиліттями і можуть виявитися навіть руйнівнішими, ніж наслідки від вторгнення в Україну.
У Росії видають повістки онлайн. Ні, не подумайте, що це історія про розвиток країни-окупанта, адже в деяких російських селах не те, щоб про інтернет, про водогін навряд чи чули.
Объявить всеобщую мобилизацию Путин боится, потому что это может быть одной из немногих, а может быть единственная причина, которая может заставить людей выйти на улицы.
Онлайн-повістки від Кремля – це історія про те, як би більше мобілізувати людей і відправити їх воювати.
Выдача электронных повесток – это история про то, как уменьшить возможности судебного опротестования призыва или мобилизации. Потому что если раньше Необходимо было доставить повестку в руки. Если призывник эту самую повестку не получал, то можно было оспорить законность такого призыва. То сейчас достаточно просто послать его в госуслуги, и это будет автоматически означать, что эта повестка вручена.
Надсилають запрошення до армії окупанта незалежно, чи є призовник у системі держпослуги, чи його там немає. Останнє, по суті, вже проблема самого призовника.
Электронные повестки приходят через госуслуги. Поэтому если у человека аккаунта на госуслугах нет, то электронную повестку он тоже не получит. Соответственно, ну, особо данных о том, сколько человек завело такие аккаунты из военнообязанных, нет. Но, по-видимому, такой способ военкоматам чрезвычайно полезен.
За законом електронна повістка вважається врученою через 7 днів з моменту її розміщення в реєстрі, а одержувачу автоматично блокується виїзд за межі Росії. У разі неявки до військкомату в зазначену дату через 20 календарних днів до призовника застосовуються додаткові обмеження. Йому забороняється отримувати закордонний паспорт, оформлювати угоди з нерухомістю, брати кредити і ставати самозайнятим. Також на ухилянта можуть накласти адміністративний штраф від 10 до 30 тисяч рублів.
Все последнее время законодательство планомерно ужесточалось в направлении, как мы знаем, призыв стал уже непрерывным и так далее и тому подобное. То есть, как мы понимаем, количество живого мяса у Путина уменьшается, поэтому применяются все новые и новые методы, чтобы не дать людям избежать попадания на фронт.
Влітку росіяни почали масово отримувати повідомлення з держпослуг про включення до реєстру військового обліку з електронними повістками. У розсилці військовозобов'язаним пропонували пройти авторизацію і отримати виписку про свої дані. Пов'язують це із можливою підготовкою бази призовників перед осіннім призовом.
Кремль всячески отмазывается от того, что он использует призывников. Действительно, призывников не так много отправляют, но дело в том, что способы заставить призывника подписать контракт, после чего он становится контрактником и может быть отправлен на войну, множество, потому что российская армия, если отличается от советской, то скорее в худшую сторону, потому что прав у человека, попавшего туда, примерно никаких.
Створити єдиний цифровий реєстр військовозобов'язаних у Росії Путін наказав ще в перший рік так званої СВО. Вже у квітні 2023 року електронні повістки були прирівняні до паперових, а проти громадян, які ухиляються від мобілізації, прийняли обмеження. Саме з цим пов'язують масовий виїзд росіян за кордон, який за різними оцінками налічує до мільйона людей.